Консульства України припиняють надання послуг чоловікам призивного віку. Починаючи з двадцять третього квітня, українські консульства призупиняють всі консульські послуги українським чоловікам призивного віку. З двадцять четвертого квітня можливо буде лише оформити документи для повернення в Україну. Про це йдеться у листі за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Міністерство закордонних справ наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призивного віку. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Ось, власне, і сам лист за підписом Сибіги. Консульство України у Польщі вже припинило прийом документів та надання послуг. Люди неабияк обурилися в соціальних мережах і писали ось такі коментарі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Буде цікаво почути вашу думку. А ви підписуйтесь на наш канал, тому що тут все про життя та роботу за кордоном.